Розкажу секрети публічних промов, як себе натренувати, повідомляти інформацію на пристойному рівні. Лайфхаки, одразу скажу, не працюють. Тобто, якщо ви хочете якусь таку коротеньку пораду або певну структуру вашого виступу, щоб він захопив уяву аудиторії, то, як ви розумієте, це не завжди спрацює. Чому? Уявіть, що у вас є певна інструкція, одначе ви боїтесь її реалізовувати. Ви боїтесь виконувати кожен пункт даної інструкції. Таким чином, все це буде відображатися на вашому зовнішньому вигляді. Ваше тіло буде напружене і буде зрад... зрадницьки повідомляти аудиторії інформацію про те, що ви боїтесь. Скоріш за все, ви будете плутатись в словах, в аргументах, в тезах. І тому публічні промови – це про тренування постійне. Це як зарядка, це як чистити зуби, це як гігієна. З часом, з віком здатність публічно промовляти насправді покращується. Скоріш за все, це обумовлено тим, що люди поважного віку, ну, не скажу, що підстаркуваті, одначе такі вже пенсійного, акумулювали завжди певну інформацію, якою повинні були поділитися з оточуючими. Коротше кажучи, еволюція обумовила, що люди у віці повідомляють інформацію краще. А тому ви можете допомогти самі собі бути більш вправнішим у ораторському мистецтві. Тобто ваша оця ось біологічна еволюційна якість і ваша здатність вчитись будуть посилювати одна одну. Тому трішки відставляємо тезу про те, що можна запастись двома-трьома лайфхаками і промовляти на рівні Цицерона. І тренуємо себе, своє тіло постійно. І головне – психіку.